По кому б'є дзвін у військово-історичному музеї згадували Першу світову війну, презентували експозицію, де зібрані особисті речі солдатів, меценатів, котрих Перша світова не обійшла стороною. 100 років тому бойові дії забрали близько 9 мільйонів життів. Чернігівська губернія мусила відправити на смерть тисячі своїх синів.
Понад 200 тисяч. Це тільки військових. Але, звісно, ще були Чернігівської губернії. Звісно, межі Чернігівської губернії скоротилися внаслідок адміністративного розподілу у 20-х роках ХХ століття, але приблизна цифра ось така. Тобто, звісно, це основна маса, це саме солдати або рядові ніжний чин.
Музейники виставили на огляд фотографії, особисті речі, нагороди учасників Першої світової. Незважаючи на малу кількість експонатів, науковці розповідають чимало історій і фактів, пов'язаних саме з чернігівцями. 100 років тому містяни, як і сьогодні, активно допомагали війську, організовували так звані волонтерські центри.
Збиралися аукціони. Дуже дорого коштував вхідний квиток, але кожен запрошений мав за честь прийти і вкласти ці гроші, які потім до загальної скарбнички потрапляли. За ці гроші купувалася їжа, купувалися теплі речі, купувалися медикаменти. За ці гроші були засновані санітарні потяги, які відправлялися на фронт за пораненими.
Чернігівки не боялись йти на фронт як медичні сестри. Історики запевняють, жителі губернії під час Першої світової війни залишили помітний слід в історії. І забувати про це ми не маємо права.